Ти спец там в приготуванні якихось страв, ти робиш блог, монетизуєш його, знімаєш якісь там відео, заробляєш на цьому гроші. Ем, ти вмієш там класно ремонтувати автомобілі, ти знімаєш про це блог там, і е, заробляєш на цьому гроші. Тобто абсолютно на любому будь-якому вашому вмінні, таланті, знаннях можна зараз заробити гроші е, і створити свій маленький бізнес, який потім можна розвити в щось більше. У вас в Жовтих Водах необмежене поле реалізації ваших власних амбіцій. От серйозно, куди, ну, куди не ткни пальцем, в будь-якому місці можна зробити якийсь класний унікальний бізнес. Збирайте ідеї, от навіть якщо ви подорожуєте десь, подорожуєте по світу, по Україні, збирайте ідеї, накопичуйте їх як губка, привозьте сюди і реалізовуйте. І це реально буде, ну, прям дуже класний вклад в ваше майбутнє, в майбутнє нашої громади.